Мільйонерів на Тернопільщині стало вдвічі більше. Серед людей, статки яких перевищують один мільйон гривень, переважають ті, хто отримав свій прибуток від продажу цінних паперів та іноземних доходів. Загалом таких осіб у нашому регіоні десять, а минулого року їх було всього п'ять. Тому цей високий показник та різкий зріст не може не радувати, кажуть у Державній податковій інспекції.
Так, за результатами дві тисячі десятого року десять громадян задекларували дохід у розмірі більше одного мільйона гривень. Е, Ними було задекларовано сорок дев'ять мільйонів шістсот тридцять шість тисяч гривень доходу. Е, За результатами перерахунків таким громадянам донараховано п'ять мільйонів п'ятдесят дев'ять тисяч гривень податку, які станом на перше серпня цього року повністю сплачені до бюджету.
Також, кажуть податківці, тішать і підсумки деклараційної кампанії дві тисячі десятого року. Найбільше декларацій подали ті громадяни, які отримали спадщину. Особливу увагу впродовж кампанії приділили й тим людям, які здають власне помешкання в оренду. Не оминули службовці осіб, котрі отримували інвестиційні доходи та прибуток від продажу транспортних засобів. Працівники податкової інспекції особливу увагу приділили громадянам, які захотіли задекларувати іноземні доходи.
По результатах перерахунку цього року донараховано шість мільйонів дев'ятсот сімдесят гривень податку з доходів фізичних осіб. Всі ці дохо-, всі ці податки сплачені були вчасно, згідно податкового кодексу цього року до першого серпня.
Загалом, розповідають податківці, підсумки декларування за дві тисячі десятий рік свідчать про високу свідомість наших громадян щодо подання своїх неоподаткованих доходів. Відтак, впродовж кампанії мешканці Тернополя та району подали три тисячі п'ятсот п'ятдесят чотири декларації про прибуток, отриманий у минулому році.